Хто пам'ятає подвійні тяги, втулки я під амортизатори виточив. Шайби є. Це з переднього амортизатора класика. Розсверлені на дванадцять отвори з десяти на дванадцять. Болти кріплення. Коротше, зараз треба просто доробити, все встановити як заплановано. Ну і підпиляти міст. Світло є, тому зробимо порядок. Підпиляв, зазор є. Шайби всі на місці, тяги однозначно вже не повипадають. В цілому вкомплектував. Зараз амортизатори, втулочки, болтики, все це довкомплектую по-нормальному вже. Як бачите, втулки, ну, резинки, вони просто їх з'їдають, тому що товщина, ну, суттєво більше. Тому зараз розпресувати мені шайби потрібні. Ну, десь щось в мене там є. Новодільне воно взагалі не впечатля. Тому розберу, подивлюсь, виберу щось. На місці. Єдине, що тут товсті шайби повинні бути, але в мене їх нема заводських. Я з чого було, звісно, зазори виставив плюс-мінус однаково. Тут трохи товще. В іншому вже затягнув, виглядає, ну, чудово, що тут скажеш, як і має бути. Тому головне перевіряти час від часу затяжку, але я часто лазю тут, тому <laughs> я думаю, згодом перепровірю. Втулки тонкостінні, ну, можливо, виточу колись більші, таке, як наче продавлюється. Ну, затягнув, звісно. Але ж ми тягнемо, як завжди, щоб аж в очах темніло, щоб не розбивалось потім це місце. Все. На місці все. Трошки підтягнув ручника, він бистро швидко сідає. Там буквально чуть-чуть підкрутив. Наче все з ним добре. Поки що так. Так, з недавніх пор я класика, да? Як вам? От це я розумію. Те, що я там матюкаюся, типу хлам і все таке. Не, є люди, які люблять ці авто. Тримають в надлежащому исполнении. Виглядає, конечно,
Мотор покажи.
там этот у нас порядок. Короче, свап, буде свап двадцять один нуль три. Блок хочуть поставити, тому що. Ох ти ж, йоп ти ж.
В двадцять п'ятому році це, звісно, <laughs> такі екземпляри музейні. Ні, ну тут без,
Ну, сапун, сапун нахуй на зиму откинули, потому что мульча чтоб не гнал.
скажімо, без коментарів. Да.
И конденсат.
Короче. Копієчка. Не знаю, рік. Який там рік, а ну інтересно.
восемьдесят второй.
А, вісімдесят другий. Ух ти ж, так вона свіжак. Це одинадцята чи тринадцята?
тринадцатого.
тринадцята модель. А я бог його зна карти. Класика. Пишіть, кому подобаються такі екземпляри в оригіналі. Мафон. Полочка це вже не стандартна, але цілком непогано. От такий от екземпляр. Колір. Ні, ну, вигляд має. М-м, ага. Мурчить прям. <laughs> Класика. Все. Ковпаки і колеса з дев'ятки, це зима просто, там літом будуть інші. Ні, ну вигляд має. А? Чаєчка. тринадцята модель. До речі, у мене зелена також була, тут один і два мотори йде в стандарті. Так, той самий звук. <laughs> Так, місяць роз'їздів на калібрі. Поки ремонтував жигу, взагалі я хотів на ній просто поїздити, протестувати ходову і все інше. Але по факту, ну, більш-менш вдало була зібрана, тому їздив на ній без, взагалі без проблем. А зараз поїду на гараж, є клапана кришка, не те щоб тюнінг, але рішення щодо прокладки. Тому прогріваюся, точніше вже прогрівся, їдемо на гараж. В цілому це не Жигуль, відчувається різниця, іномарка і ВАЗ. Це зовсім різна історія. Так. Гальма, е, звісно ж, робитиму, просто от з жигою відволікся, причому сильно. Ну, зараз клапана кришка і взагалі відкриємо капот, я місяць туди не заглядав. Е, під машиною коробка, коробку, звісно, міняти хочеться, тому що, ну, таке собі маховик важкий, також хотілося б щось легше. Тому, тому Давайте займемося каліброю. Ще хочеться відмітити той факт, якби я не знав, що це за машина, ну і мені просто дали проїхатись, я б подумав, що так і треба. Ну, тобто все працює плюс-мінус, ну така стара іномарка. Єдине, що педалі, щеплення чуть-чуть якось, як наче, знаєте, заржавіло, <laughs> важке. В іншому же прям, прям кайф. Ну, поводження машини, ну, повноцінне, нема ніяких ні запинів, ні за незрозумілих речей. Їде з комфортом, в салоні жара, пічка прям взагалі окрема історія. Все кожен раз я про неї розповідаю. Коротше, кайф, прям кайф, кайф. Тому відкриваємо капот, дістаємо запчастини і показую, який план робіт. Так, я ж тоді, коли клапану знімав, прокладку залишив стару. Ну, скажу вам чесно, тече вона не сильно, зазвичай більше. Брат на кадеті, так, на такому же моторі знайшов от такий от девайс. Резинова, саме гумова прокладка. От її номер каталожний. На драйві він цю інформацію знайшов. Тут з відтиском таким. Замість цієї пробкової, яка, ну, тече весь час. Хоч не хоч, а тече. Тому замовив дві, одну я собі поставлю, другу він. Подивимось, як буде працювати. Також, як фарбував кришку, хотів заполірувати все, ну, щоб була червоною, гарною, але дефект самої кришки. Два рази перефарбовували, якась корозія, як сильно сказали, гнила. Хоча якось дивно я її так, ну, коротше. Тому її не робили сірі полоси, просто вже залишили, як є, вкину чисто для ди. Ну, в будь-якому випадку прокладку мінятиму, поставлю цю кришку, а цю вже пофарбую, ну прям, щоб було гарно. Також мене просили заміряти підписник, не знаю, не підписник на, на калібрі е, відстань від болта до подушки. Тобто, я так розумію, теж хоче задній привод зробити, можливо. Тому зараз заміряю. І поки мірятиму, в мене там одна подушка нова, просто її вигнули, лібо вже коли знімали. Ну, коротше, не просто шпилька загнута, потягнута, там різьба витягнута, а й погнута ця площина. Ну і, звісно, лапи в мене просто були, коли фарбував кришку. Трошки, скажімо так, додати, хоча там і не видно їх як таково, але хочеться Краси навести. Тому що, ну, я кайфую від цієї тачки, від цього проекту. Мене точно все влаштовує. Тому так, чисто естетика, зараз прокладка. Коротше, вкинемо. Головняк було відчистити, це просто капець. Прилипає, але між слоями тече. Ну, таке собі. Прокладки такі. Тому кулачки в цілому в нормальному стані. Сам мотор, ну, видно, що працював на застарілому мастилі. Хоч тут і нове залите. Да, його промити, прочистити, взагалі, я думаю, був би ульот. Ну, зараз прокладка, кришка. Також випалюю сітку вентиляції, тому що так ти її не вичистиш, вона нерозборна. Коротше, зараз беру кришку. Закинув. Єдине, що резинка протискається, ну просто, ну, гума. І там є опорні проточки, вони, я думаю, трошки короткі для такої прокладки, тому вигляд має, як буде тримати, не знаю, затискав, ну, реально так, там від руки двома пальцями. Тому не знаю, не знаю, подивимось, в будь-якому случае поспостерігаю. В цілому. <laughs> Таке, знаєте, виділяється сильно на фоні всього. Ну і вона темна, темно-червона на відео вона зовсім як помаранчева. Так, що? Ця подушка, яка нова, зігнута, будемо зараз міняти. Донкратити, коротше, треба замінити. Подушку замінив, на місці все стало добре. Давайте поліземо в яму, глянемо, що там. Так, двигун сухий, ка пе пе я збирав цю із запчастин. Там були питання. Сальник я там підрізав, фланець ржавий, коротше, утопив дужче сальник і він не тече. Тече привод спідометра. Але й троса нема, цим також треба зайнятися буде згодом. В іншому вже сухо, подушка тримається, весь цей кастом на місці, що не може не радувати. Муфта стара, підірвана була, але наче гірше ось сильно не стало. Тому сухо, таких дефектів не помічено. Підписники, я не пам'ятаю, як там нікнейм його. Коротше, було питання відстань між осью болта і осью подушки. Оце ця відстань двадцять вісім сантиметрів. До моторного щита, до площини, там є, ну, пряма, скажімо так, сорок сантиметрів. Тому якось так. В цілому лапу я не замінив цю. Колись полізу, то полізу крутить.
Поки що так. В цілому непогано. Ну та що, даремно масло текти чи що. Тому <laughs> встановив трос дуже близько до вихлопа, викручений вийшло. Ну, тут на стяжках, щоб він не бовтався. Спробуємо. Трос стандартний, протягнув по, через штатний отвір там в кузові. Якраз довжини вистачило, щоб через рейку пройти прийшлось, ну прям впритик. Щоб це все хоч якось можна було тягнути і без переломів. Так, в іншому вже тут поки що все добре. Треба було б зробити кулісу, вон там, бачите, болт. Але щоб туди дістати, розсверлити це, треба розбирати надто багато. І відрегулювати також там не видно, да? Туди незручно дістати, там пильник. Коротше, рычаг. Змінити кут нахилу рычага. Я ще залишив цю стандартну деталь на стяжках. Якщо б хоча б її б не було, може б якось і дістав, не знаю. Або прийдеться відривати. Тому що з кулісою вона всілася, трошки повернуто неправильно. Так, ладно. В цілому вже кардан підвісний. Все добре. Муфта там на місці. Редуктор сухий. Так. Все. Цікаво, трос, щоб спідометр працював і яку швидкість показуватиме передаточне тут три і сім, як на калібрі. Коротше, подивимось погрішність. І взагалі чи працюватиме. Там за резиновим пильником. Коротше, не втримався я. Ах, я не знаю як, але я це зробив. Відри переставив кулісу трішки, поправив. Зараз набагато краще, тому що, чесно скажу, хочеться виїхати проїхатись. Після Жигуля прям калібра в кайф. Резинки на місці. Все добре по вихлопу. Досить. Ця пластина не обірвала. До речі, так, ну піддон низько, світла нема в гаражі. Заглушки, я не знаю, це ж привода опиляні, показував, ні. Диски притираються. Там криві колодки були, так, в цілому же такого щось показати. Не знаю, кому там що цікаво. Можливо, хто що. Так, коротше. Порядок. Все на місці. Піддон також не пробитий. Це я підставляв тільки що. Коротше, піднімав мотор.
По спідометру він працює, але кілометрів на двадцять він точно показує менше. Так, і датчик температури я встановив новий. Ну, з Ланоса брав, Лузар немає, взяв іншої фірми, і він показує більше, ніж насправді. А омеговський він показує менше градусів. Та, по-моєму, на двадцять також, коротше, трошки несостиковки на, вели... на превеликий жаль, але тим не менш можна вирахувати хоч би пробіг. Щотчик то щита, кілометраж. В іншому же колісо підправив, набагато краще стало, прям чітко, як повинно бути. Ну, а спідометр, уви, трішки на калібрі четверта, я не пам'ятаю, по-моєму, один і один передаточне на Омегі. Одиниця — це пряма передача, тому там, ну, коротше, по передаточних числах по-іншому ніяк. Якось так, такий факт. Але тим не менш, спідометр він є, працює, відносно можна хоча б орієнтуватись, але а не взагалі по, по сонцю. Тому все добре, їду в теплі, в тиші, відносно Жигуля, так взагалі в комфорті. Все, якось так. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, вдалих ремонтів. І взагалі, щоб у вас все було добре.